З Вашингтона програма «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Світ уважно стежить, чи втримається перемир'я на сході України. ОБСЄ повідомляє, бойовики кілька разів порушували режим тиші, стріляли з мінометів та градів. Але в цілому сторони припинили обстріли. Один з лідерів так званої ДНР намагався виправдати удари по Дебальцевому, називаючи це своєю територією. У коментарі Reuters речник Володимира Путіна заявив, що мінські домовленості про перемир'я мають бути виконані безумовно. У неділю президенти України, Франції, Росії та канцлер Німеччини у телефонній розмові підтвердили, повне припинення вогню має відбутися на всій лінії зіткнення. У ці хвилини у Раді безпеки ООН обговорюють проект нової резолюції по Україні, ініціатором якого виступила Росія. Проект має багато зауважень і є порожнім. Працюємо над його наповненням, заявили «Голосу Америки» в представництві України в ООН. Пересічні українці радіють мирній передишці, однак мало сподіваються на те, що вона буде тривкою. З перехожими на вулицях Києва спілкувалися наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Дай бог, чтобы оно состоялось, это перемирие. Но с учетом того, что было в прошлые разы, то лично у меня большие сомнения, что оно состоится.
Дай Боже, щоб воно відбулося, це перемир'я, але судячи з того, як сталося минулого разу, у мене великі сумніви, що перестануть стріляти.
Было бы очень хорошо, если бы прекратилось кровопролитие, потому что там на Донбассе одни православные убивают других.
Звісно, було б дуже добре, якби встановився мир, бо там на сході посварили людей, одні православні вбивають інших. Так не має бути.
Честно говоря, это недопустимо.
Ну, на деякий час, можливо, сьогодні, завтра, ну, кілька днів буде тихо. Ну, ніхто ж не вірив в перемир'я.
Вівторок я відправляюсь на схід. І я думаю, що якби було перемир'я, то б нашу техніку не стягували всю до кордону. І Росія також би потихеньку нам почала би вже забирати свою техніку з кордону, а виходить, що вона її не забирає. Перемир'я оголошено, але, на мою думку, це тільки показуха, буде щось великомасштабне.
Надо воевать до упора.
Треба воювати до кінця. Миру хочеться, але ж не будь-якою ціною. Треба, щоб була єдина країна, а не так, як нам нав'язує Путін. Взагалі підписувати з бандитами якісь угоди – це помилка. Нашому президенту треба бути більш рішучим.
Если все вместе Путина приведем в порядок,
Якщо ми всі разом, всім світом Путіна зупинимо, тоді й мир буде.
будет перемирие.
Сам він нас у спокої не залишить.
Ну, смысл один.
У підписані з ним папірці я не вірю.
Да, сам он нас не оставит в покое.
Миру, мабуть, не буде. Тому що продовжуються ж бойові дії.
Вони ж не прекратились. Якщо за ніч 10 попиток чи там як. Так що я так не думаю, що воно буде. Путін так нам нічого не віддає ніколи в житті.
Віримо в перемир'я, звісно. Вірити треба.
Конечно, будет. Чуйка хорошая, значит, будет.
Звичайно, перемир'я буде. У мене добрі передчуття. А тривалим воно буде чи ні, нам вистачить.
Росія, можливо, і погодилася на відведення важкого озброєння у зоні АТО, але складати іншу зброю, інформаційну, Москва не збирається. Хакери зламали сьогодні веб-сторінку Нацгвардії і поширювали там неправдиві повідомлення. А російські медіа сьогодні весь день повідомляють, що українська сторона порушує умови перемир'я. Як Україні перемогти у цій інформаційній війні? Про це моя колега Наталія Леонова днями спілкувалася з головою Нацради з питань телебачення та радіомовлення України Юрієм Артеменко.
Буде створена на основі державним видом.
Інформаційну війну можна виграти лише за умов наявності скоординованих дій, направлених на захист інформаційної безпеки України, каже Юрій Артеменко.
Таке міністерство потрібно. Немає у нас генерального штабу, бо йде війна, інформаційна війна, те, що зараз на Сході, це ж наслідок програної інформаційної війни. Да. І, знаєте, немає генерального штабу, який міг би об'єднати разом функції і Національної ради звести, і Служби безпеки України, і концерну РРТ.
Юрій, а ось порівнювати 5 мільйонів доларів і 300 мільйонів доларів, які використовує Russia Today.
Створення Мінінформу викликало супротив журналістської громади, яка висловлює побоювання, що це відомство стане органом державної цензури.
Якщо не буде результату, воно здохне, це міністерство, нікому не буде потрібно.
Юрій Артеменко ці побоювання не поділяє.
Що стосується, знаєте, якихось там, кажуть, от це буде цензурний орган, орган цензури. Ну це брехня. Знаєте, як брехня? Це неправда, тому що цензура, вона за часів Януковича існувала, не було Міністерства інформації, вона існувала через Службу безпеки України, через податкову,
Іншим важливим кроком на шляху подолання інформаційної агресії з боку північного сусіда, як також просування іміджу України, є розвиток іномовлення, говорить Артеменко.
там 10 мільйонів підписчиків, передплатників, не так багато, але вже є. Але ми ведемо мову про державне мовлення, ми зібрали експертів, керівників, колишніх керівників каналу «Інтер», ще інших медіаекспертів, написали бізнес-план. Що треба зробити для того, щоб був якісний продукт, якісний, як зробити це? Бюджет десь близько 5 мільйонів доларів на рік ми написали так. Ми запропонували створити це на базі двох каналів, на базі каналу УТР, який зараз мовить, начебто мовить, і на базі каналу БТБ, який був свого часу, банківське телебачення, який був створений людиною, яка знаходиться в розшуку, паном Арбузовим.
Повноцінний розвиток інформаційного простору неможливий без суспільного мовлення, вважає голова Нацради. Свого часу після помаранчевої революції цей шанс був упущений.
Знаєте, і воно, да. В цьому році, після цього Майдану, новий шанс. Прийнятий закон про суспільне телебачення. Керівником першого національного каналу УТ-1 став такий досить відомий журналіст Зураб Аласанія, такий, знаєте, сучасний, незаангажований.
Він намагається створити це телебачення на базі закону. Закон, ну, недосконалий, це м'яко кажучи, але якщо б хоча б такого закону не було, взагалі б нічого не відбулося. Тому я вважаю, що хай на цій базі, а потім ми його змінимо, і зараз вже парламент змінює. Йде мова створити суспільне телебачення, це викинути державних мовників, знаєте, зробити телебачення, яке люди би хотіли би за свої гроші отримувати інформацію. Перші 4 роки країна за це буде платити, а потім або абонплата, або буде заложена там в вартість телевізорів. І зараз йде такий процес створення. Я думаю, що в цьому році це буде телебачення створено.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Ми продовжимо випуск оглядом інших головних подій цього дня у світі.
At det er den samme.
Поліція Данії повідомляє, що застрелила підозрюваного у скоєнні двох терористичних атак у суботу, у результаті яких загинуло двоє цивільних. У суботу пополудні нападник почав стріляти у кафе у Копенгагені під час форуму вільного слова. Подію відвідував шведський карикатурист Ларс Вілкс, який раніше публікував карикатури на пророка Мухаммеда. Пізніше нападник відкрив стрілянину поблизу синагоги. Влада Данії не повідомляє ім'я та мотиви терориста.
Na dobrobit hrvatskog naroda i svih
У Хорватії відбулася інавгурація нового президента. Уперше в історії країни цю посаду зайняла жінка. Колінда Грабар-Кітарович, представниця опозиційної консервативної партії, у січні досить несподівано перемогла соціал-демократа. Новий президент обіцяє зробити Хорватію однією з найбагатших країн в ЄС, боротися з корупцією та заохочувати хорватську молодь залишатися в країні, а не їхати на заробітки. Під час інавгурації вона закликала усі балканські країни приєднатися до ЄС заради миру у регіоні та Європі загалом. У Ємені пройшла масова демонстрація протесту проти шиїтського угруповання Хуті, яке захопило столицю країни Сану у вересні, а у січні змусило президента і його уряд піти у відставку. Погіршення ситуації у Ємені спровокувало минулого тижня евакуацію з країни багатьох посольств, серед них Сполучених Штатів і Об'єднаних Арабських Еміратів. Ємен перетворюється на нову гарячу точку планети. Саме там базується найактивніший осередок Аль-Каїди у світі. Північний схід Сполучених Штатів чергове накрила екстремальна зимова погода. Сильні снігопади, ураганний вітер та понад 20-градусний мороз скували Нью-Йорк, Бостон та поширилися на 26 американських штатів. Метеорологи кажуть, що ці дні будуть серед найхолодніших за останні 20 років. У Бостоні у лютому випало уже більше метра снігу.
Вже більше 120 людей у 17 американських штатах захворіли на кір за останні 3 місяці. Надзвичайно заразна і смертельно небезпечна хвороба, яку у 2000 році у США визнали повністю викоріненою, знову загрожує поширитися країною. Причиною лікарі називають відмову батьків робити дітям щеплення. Тему продовжує Ярина Матвійчук.
У цьому дитсадку Санта-Моніки 14 дітей без щеплення. Після того, як одному з їхніх маленьких одногрупників підтвердили діагноз кору, всі вони під ризиком інфекційного захворювання.
Those
Ці 14 дітей будуть дотримуватися карантину 21 день.
quarantined for 21 days.
Найбільше хворих на кір, 110 дітей та дорослих, зареєстровано у Каліфорнії, де, власне, виник спалах хвороби. А також у штатах Аризона, Вашингтон, Іллінойс, Нью-Йорк, Небраска, Південна Дакота, Юта та інші. На офіційному рівні вважають, що вірус кору потрапив до США з-за кордону. Через те, що серед американців зростає опозиція до вакцинації, небезпека захворіти також збільшується. Лише за останній тиждень кількість хворих на кір зросла на 20 осіб, а територіально вірус розповсюдився ще на 3 штати та у передмістя столиці.
No? Okay. Good girl.
Найнижчий рівень прививання від кору у Колорадо.
Okay.
Деякі діти після вакцини мають жахливі побічні ефекти. Якщо почитати інтернет, там багато страшних історій на цю тему.
У дитячих садочках Колорадо майже 20% дітей не пройшли вакцинацію. Утім, за даними медиків, побічні ефекти після кору вкрай рідкісні, а сама вакцинація зберігає життя дитини.
Найпоширеніший побічний ефект від будь-якої вакцини – це біль від самої ін'єкції, можлива температура впродовж наступних 2 діб.
Президент Сполучених Штатів Барак Обама в інтерв'ю одному з американських телеканалів висловився на підтримку вакцинації.
Measles is preventable. I understand that there are families that in some cases are concerned about the effects of vaccinations.
Кіру можна запобігти. Я розумію, є родини, які переживають про побічні ефекти від щеплень. Утім, науці не заперечиш.
The science is pretty indisputable.
Колишній держсекретар США Гіларі Клінтон підтримку вакцин продемонструвала на твіттер-сторінці. «Наука говорить прямо, земля кругла, небо блакитне, а вакцина працює», додала пані Клінтон, яка нещодавно стала бабусею. Як ніколи в американській політиці проблема вакцинації об'єднала позицію демократів та республіканців.
Не знаю, чи нам потрібен ще один закон, але я вірю, що усі діти повинні пройти вакцинацію.
Більшість лікарів у США ніколи на практиці не зустрічалися із випадками захворювання на кір, тому що вакцина проти кору показує 99% ефективності, якщо дитину прививали двічі – в рік і в 6 років. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
І насамкінець про приємне – шоколад. Понад міру, кажуть дієтологи, шоколад, як і все солодке, може шкодити здоров'ю. Але інші експерти вказують, у натуральному, справжньому шоколаді баланс цукру якраз правильний. Про корисність шоколаду далі Тетяна Харченко.
Найбільша перевага від споживання какао та чорного шоколаду – це те, що він може понижувати кров'яний тиск, викликаючи це неймовірне відчуття задоволення, коли масло какао ніжно тане у вашому роті. Шоколад має чудові властивості антидепресанта, каже дієтолог Кім Кофман.
It contains
Шоколад містить фенетиламіни, свого роду наркотичні речовини, які виробляються у мозку і діють на підняття настрою. Шоколад також підсилює ендорфіни, які ще називають гормонами щастя.
Але не весь шоколад є однаково корисним для здоров'я. Деякі дослідники стверджують, що висока температура, часом до 130 градусів за Цельсієм, яка часто використовується у харчовій промисловості для приготування шоколаду, може зменшити його корисні властивості. Виробник шоколаду з міста Кейптаун, що у Південній Африці, під час варіння шоколадних ласощів не піднімає температуру вище, аніж на 42 градуси за Цельсієм.
Зараз багато прихильників ідеї, що їжу треба якомога менше варити і розігрівати, для того, щоб зберігати антиоксиданти і мінерали, що є у продуктах.
Minimal cooking or minimal heating of food to retain the natural antioxidant or whatever minerals, whatever it may be.
Так само і з какао.
So cocoa is part of this. You can do it raw with very good quality beans.
Дуже якісні какао-боби можна вживати майже сирими.
Аби позбутися природньої гіркоти какао, виробники шоколаду часто усувають із какао поліфеноли – антиоксиданти, які створюють гіркий присмак. Натомість вони додають цукор. Леоні Жубер, що досліджує і пише про мистецтво харчування, нагадує, що надмірне споживання цукру призводить до накопичення зайвих кілограмів, і тому шоколад не є чимось таким, що можна їсти щодня.
The problem is that overexposure to sugar over a long period of time causes this repeated inflammatory response in the body, which now is linked to heart disease.
Споживання цукру понад міру та протягом довгого періоду часу викликає запальні процеси в організмі, які тепер пов'язують із серцевими хворобами. Очевидно, що захоплення ласощами також призводить до ожиріння та інших хвороб.
Obviously, it's linked to obesity and weight problems and the associated diseases.
Кондитерські вироби, зроблені в Кейптауні, найчастіше замість рослинного цукру містять нектар агави і мають дуже високий відсоток какао. І це саме те, що подобається клієнтам цієї крамнички.
Цей шоколад не надто солодкий, тому, споживаючи його, є шанс відчути смак справжнього шоколаду.
Як і багато тутешніх покупців, Джесіка каже, що вгамовує своє пристрасне бажання об'їстися солодким всього лиш невеличким шматочком такого справді доброго шоколаду. Тетяна Харченко, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.